Особливий розважально-пізнавальний захід «Твори добро» відбувся дев'ятого травня на базі гуманітарного ліцею. Ініціатором та організатором стала керівниця гуртка Ц Д Ю Т Олена Лафа. Вона зуміла об'єднати навколо себе дітей та батьків. Разом провели акцію підтримки тварин з притулку «Зоодопомога».
Завдяки батькам, завдяки багатьом людям, не можу сказати, що тільки ми, бо з нами дуже багато було залучено і дітей, і батьків. Це покоління Next, студія вокальна, ну, театр мод Ольга Модос, дітки мої. Дуже допомогла нам бібліотека центральна і Тетяна Трицюк, ми дуже їй вдячні. Ну і, ну не знаю, батьки, діти і головне, дев'ята школа теж долучилася, батьки, це наші батьки, які теж запропонували, давайте зробимо таку прекрасну акцію, і щоб діти більше дізналися, що є такий притулок у нашому місті, і що дійсно, ну це виховний захід, можна сказати. Ми дітям багато чого розповіли цікавого, те, що вони не знали. І навіть сьогодні і для мене було багато що нове, що я дізналась для себе.
Програма заходу була цікавою та насиченою. Дітям презентували кумедне відео про чотирилапих, знайомили з породами котів і собак, розповіли і історії безпритульних тваринок. На захід завітала зооволонтерка Олена Котова. Вона розповіла, що допомагати тваринкам розпочала ще у дитинстві. Зараз утримує притулок, вдома піклується про майже двадцять чотирилапих.
Я дуже вражена від того, що діти так реагують на тваринок, що вони дуже задоволені, що вони люблять тварин, що дуже багато, майже у кожного є тваринка. Я дуже вдячна всім організаторам, що хто організовував це свято. І я дуже вдячна, що мене позвали. Я вдячна, що ми присутні, і вдячна, що стільки уваги для безпритульних і домашніх тварин. Мені дуже сподобалось питання дітей, чи можна приходити до притулку, провідувати тваринок. Я дуже буду щаслива, і ми всі будемо раді, якщо будуть провідувати тваринок, будуть гратися, будуть приходити, приділяти час нашим тваринкам. І не тільки нашим, і безпритульним, наливати водичку, давати їжу. Я дуже-дуже вдячна.
Своїми виступами гостей заходу розважали солістки студії художньої творчості «Покоління Next» та театр мод Ольга Моделс Ц Д Ю Т.
Квітка, квітка, наша вся дітка, квітка, квітка, ла, квітка, квітка, ла.
Заслуговує уваги і робота ведучої Ольги Квашук, також зооволонтерки.
Віддача від дітей була дуже яскрава. Діти мають відкриті серця, які ми повинні і маємо навчити любити, тому що емпатію можна виховати. Якщо в сім'ї батько б'є собаку, скоріш за все, що син чи донька теж будуть так відноситися до тварин і, мабуть, навіть до своїх близьких. Якщо дитину навчити добру, навчити допомагати, дитина пронесе це через все життя і навчить своїх дітей. І ця акція, вона показала, багато дітей навіть не знало, що таке безпритульні тваринки, як їм можна допомогти, що не можна з ними робити, що існують такі місця.
І віддача дуже крута. Діти вообще, взагалі завжди дуже яскраво реагують, дуже відкрито. Адже це таке поле, яке треба сіяти, і ми маємо це робити.
Діти поділилися своїми враженнями від заходу та розповіли про своїх домашніх улюбленців.
Коли була маленька, їздила багато разів в притулок. Там я кормила тварин, гладила, та їх там дуже багато. У мене вдома є два кота, дві собаки й рибка. Ще недавно була в мене криса, але її вже нема.
Розповіли також, що кожен з нас може зробити для безпритульних.
Я пробував допомагати тваринкам, ну, ще буду допомагати. Я можу з ними гуляти, можу е, кормити, можу поїти.
Захід в такому форматі організаторка Олена Лафа планує провести і в інших навчальних закладах міста.